F P V-дрон – це серйозна технологія, але без добре навченого оператора це що завгодно, тільки не засіб ураження. Разом із вами минулого року ми зібрали тридцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень для збільшення пропускної здатності військової школи «Боривітер» щодо підготовки українських захисників. Тож таким чином за цей час ми з вами підготували понад тисячу операторів F P V-дронів та операторів ударних дронів літакового типу.
Завдяки підтримці благодійного фонду Сергія Притули ми у військовій школі «Боривітер» відкрили нові напрямки підготовки для операторів, екіпажів та інших спеціалістів Сил оборони у напрямі Б П Л А. Ми вже підготували понад тисячу військовослужбовців, які зміцнюють ударні, розвідувальні та інженерні спроможності Сил оборони. І на цьому ми не плануємо зупинятися, адже «Боривітер» – це організація, яка йде нога в ногу із потребами фронту, яка чує військовослужбовців і продовжує запускати ті напрями підготовки, які потрібні сьогодні на фронті.
На початку розвитку ери ударних F P V-коптерів нашим фондом спільно з військовою школою «Боривітер» було створено курс F P V мультироторного типу. Курс постійно оновлювався та покращувався у відповідності до реалій на фронті. Наразі даний курс випускає більше сорока підготовлених операторів на потік та є одним з самих кращих курсів серед ведучих шкіл, що відмічають самі військові.
За останній рік наш напрям F P V малих ударних дронів мультироторного типу розвинувся просто неймовірно і збільшився. Але, звісно, це не тільки про кількість, а і в першу чергу про якість. Ми дуже сильно збільшили і поглибили нашу лекційну програму, теоретичну програму, додали багато лекцій і про РЕБ, РЕР, радіоелектронну боротьбу, про основи радіозв'язку, інженерію, е, про тактику, про те, як працювати і застосовувати кастомне, дуже цікаве обладнання, котре зроблено в Україні. Додали багато вправ. Це і враження, е, рухомих цілей, це і набагато більш розвинута робота в складі екіпажу, виконання дальніх місій, планування місій, враження, е, прихованих цілей, всі ці речі. Але найголовніше, що ми постійно отримуємо чудові відгуки від наших курсантів, ми з ними на зв'язку і бачимо, як вони дуже професійно і ефективно застосовують ці знання в бойовій роботі.
Ми завдяки фонду запустили цей напрямок ударних літаків F P V типу. В даному випадку це літачок Дартс, мабуть, ви вже чули про нього. Ми на нашому курсі навчаємо курсантів використовувати його, ми навчаємо розуміти основи аеродинаміки, основи планування місії, основи безпеки, техніки безпеки. Літачок потужний і попит на використання цього літачка шалений. І ми, як школа, намагаємося зробити так, щоб після нашого курсу хлопці використовували його максимально ефективно.
Добре навчений воїн – це ефективність на полі бою, тому ми не зупиняємося і продовжуємо навчання наших військовослужбовців. Дякуємо вам за ваші донати. Працюємо, панове.